Всім привіт, друзі! Перед переглядом цього відео не забудьте підписатися та поставити лайк. Мені буде дуже приємно. Дякую, приємного перегляду. Мам, ми вже поснідали, було дуже смачно. Дякую тобі. Угу, добре. Так, до речі, хотіла вам сказати, сьогодні ми йдемо купляти вам телефони. Що? А коли? Ну, буквально вже зараз. Що? Так я ще не зібралася і не накрасилась. Чому мені раніше не сказали? Ну так іди. Быстро біжу. Так, ну я хочу собі якусь круту модельку, но не знаю, чи мама з папою согласяться. У мене так багато одягу, я навіть не знаю, що вдягнути. Друзі, допоможіть мені в коментарях. Так, давайте голосування. Якщо мені вдягнути ось це, я думаю, воно слишком пафосне, але то підпишіться. Добре. Далі у нас наступне. Якщо мені вдягнути ось такий ось лук, то поставте лайк. А якщо мені вдягнути ось це ось, то репостніть, мені таке не подобається. Ну і останній варіант. Якщо мені надягнути ось цей лук, то зробіть все одразу. Ну що, вибираємо, друзі. Так, я думаю, що я вдягну ось цей лук, тому що ви зробите все одразу. Вдягаємо ось ці кросовочки і накрасимо зараз. Так. Сьогодні я хочу щось необичного. Зараз хочу взяти отакі от тіні. Так, все, це не слишком яркі. Спонжиком все це розтушуємо. І помадка. А, вона слишком... Її почти не видно, ну ладно. Так, все. Красотулька готова. Все, можна її ждать. Так, тепер я збираюся. Я теж довго вибирати не буду, сразу виберу лук. Я думаю, можна вдягнути це. Такий простий гольфік. І сумочку. Так. Хоч вона вообще сюди не підходить, ну ладно. Так. Все, я готова. <laughs> Так, тепер я. Так. Пикс, швикс, дикс, дикс. У мене все easy просто. Так, ну це, наверное, буду надягати по жарку. Все, готово. Так, а я виберу Емі. Емі, йди зі мною. Мама, добре. Так, зараз Емі, ти у нас вдягнеш отакий от костюмчик. А, це мій любимий з виноградиками. Так, все, йдемо всі на низ взуватися. Ну, крім Аріела, Аріела вже взута. Да, я вже взута. Йдемо всі на низ.
Так. Ага. Такс, такс. Ой. Да, Аріела, а. Ой, це не Аріела, це Катя. Катя. Так. Так, ну я же діти. Так, сейчас я взую ось це ось. Так, ну а я в цьому піду. Катюша, я сейчас твою взую. Так. Катюша, де твоє взуття? Мам, я не знаю. Ладно, підеш в цьому. Господи, Давид, ти що, не можеш потримати дитину, я з сумкою. Все, пішли. Ідемо купляти телефони. Так, на другий. Так, чудово. Так, ти сказав, який йому телефон купити? Добре, тільки ми з тобою заходимо. Мама, я хочу айфон. Який ще плафон? Айфон, мама, це така модна модель зараз. А я не знаю, що там у вас у молодіжі модно, тому ні. І скільки він коштує? Ну, зараз самий модний це 16, він стоїть 50 тисяч. 50 тисяч за телефон, ти издеваешься? Одразу ні. О, мама. Ладно. Ніяких плафонів. Ах. Тибо їх тут немає. Так, ладно, вибирай. Мам, я буду. Та мама, тут всі крінжові, тут немає норм телефонів. Так, не умнічай, бери, що є. Господи, який же це крінж. Ладно, візьму оцей. Ну, все чудово. Тикс. А я візьму ось цей. Так, все. А, тато просив такий телефон. Йому ще комп'ютер для роботи треба. Так. А чому татові ще комп'ютер? Тому що він працювати буде. Ти хочеш собі новий телефон? Хочу. Ну все, значить мовчи. Господи, вообще якийсь треш. Йдемо домой. Так. Так, все, мы уже дома.
Давайте розпаковку делать, пап, це тобі. О, спасибо. Так. Сідаємо всі. Так, це мій комп'ютер. Так, я тут сяду. Я тут біля папи хочу. Ах, я тут, а я тут. Так, дивіться, вот это мій телефон, а вот это папин телефон. Оце тобі. А мені? Ми ж Каті забули планшет купити. <laughs> Ви мені планшет забули купити. Катюш, не переживай, ми тобі завтра купимо. Чесно, чесно. Ну все. Так, ладно, пакет сюди, це сюди, а це сюди. А, так, все. Купили нарешті. Ужас якийсь просто. Но про Катю треба не забути. Завтра і купимо.